Пасажири в очікуванні, а на вулицях Рівного жодного тролейбуса. Через несприятливі погодні умови, і, зокрема, обледеніння на лініях, рогаті навіть з депо виїхати не можуть. Більше сотні працівників Рівне електроавтотрансу в черговому режимі. Такого простою в підприємстві не було 28 років.
Дуже велике обледеніння контактного провода. Горять і щочки, і углі, і тролейбус просто не рухається. Він, може, сантиметрів 5 під'їде і зупиняється, поки не пропалить знову. Сантиметрів 5-10 проїде і зупиняється, поки не пропалить знову льод до контактного провода. Так зараз і провода, і щочки, і все погорить.
Тож нині 62 тролейбуси, котрі мали виїхати на маршрути, так і стоять у депо. Через стихію підприємство понесе збитки майже в 40 тисяч гривень.
Сьогодні ми пересвідчилися суть фрази, що таке форс-мажорні обставини. Ні один тролейбус на вулицю не виїхав, тому що зразу получався стан короткого замикання. Для електромашини це дуже серйозна небезпека, як для самого тролейбуса, так і для його пасажирів. Відповідно, ніхто не має права ризикувати життям людей. І експлуатація абсолютно непридатна.
Кондукторам та водіям Рівне електроавтотрансу день простою обіцяють компенсувати. Натомість для перевезення рівнян додатково залучили два десятки маршруток. В управлінні житлово-комунального господарства запевняють, що роблять все можливе, аби рух транспорту в місті через негоду не був паралізованим.
В даний момент в місті 5 мазів розчищають цю кашу, що у нас створилась на проїжджій частині. Також на чергуванні знаходиться 6 зілів посипок, які в разі пониження температури для утворення льодового покриву вийдуть для посипання відповідно проїжджої частини. Також задіяні 4 трактори МТЗ з відвалами та щітками. В разі необхідності ми залучили ще механізаторів-грейдеристів і додатково є домовленість про один грейдер, що нам надасть допомогу Рівне Шляхбуд.
Сильних поривів вітру подекуди не витримували дерева, зокрема на вулиці Міцкевича прямо на проїжджу частину впала ялинка. Через це утворився затор в кількасот метрів. За деякий час на місце прибули комунальники, розпиляли дерево та перенесли на узбіччя.